Добрий день! І знову починаємо перебирати насіння. Насіння вже було раз перебране, я відео знімала, а тепер, як кажуть, уточнююче або контрольне не в голову, а в насіння. Контрольний. Так, що ми маємо? Бороздочки вже пороблені, парничок прогрівається, будемо сіяти отаку капусточку Копенгаген Маркет. Я її вже сіяла. Відгуки в мене про неї дуже хороші. Вона має 60-65 днів стиглість. І вона низенька. Низенька, приземиста з плескатою головкою. Ніби так. Тому що я планую в цьому році основний акцент робити на ранню капусту. Також новинка для мене капусточка прем'єра. Так, виробник Італія, ранній, ще раніше, ніж Копенгаген. Головка менша, ніж в Копенгагена Маркета. Ну, подивимося, бо в минулому році в мене один сорт був, лише експрес. Подивимося, що воно за капусточка прем'єра. Чи оброблене семено всередині, чи не оброблене, не знаю. Будемо сіяти, будемо дивитися. І отака золотий гектар, Golden Acre. Ну, такої я схватила аж 5 грамів. Будемо дивитися. Висію спочатку маленькі два пакетика, а потім вже буду братися до великого, знаєте, щоб ото точно вистачило. Стійкий проти розтріскування. Ну, подивимося. Подивимося, що з чого вийде. Може, вони з одної миски всі розфасовані. Це так також буває. Будемо капустку сіяти. Ще у мене вже є бажання посіяти таку капусту. Минулому році я її сіяла. У мене відгуки непогані. Виросла вона швиденько у тепличці, але я її сіяла, так зрозуміло, що пізнувато, можна було раніше. Планую висіяти її у ґрунті в хаті, а потім винести її у тепличку. Схожість була дуже добра, практично 100%. Її було в мене в минулому році дуже багато. Ми не встигали її навіть використовувати. Вона соковита, зелененька. Ну, що вам про неї сказати? Хто любить зелень, то тому зайде. А хто любить м'ясо, то м'ясом вона точно не пахне. Жарила її із яйцями і готувала салати. Ну, з весни, коли бажання є щось зелененького, то вона заходить. Особливих якихось смакових якостей я в ній не спостерігала.
І ще хочу посіяти раненько горох. В минулому році посіяли скільки і закрутили, що в цьому році на закрутку мені і не потрібно. В основному буде навантаження на горох – це їсти. Вдома в мене всі люблять горох. І я так думаю, що десь обов'язково біля будинку потрібно грядочку посадити. Бо як десь за очима посадиш, то тільки на закрутку. Ніхто ж спеціально на дачу їсти їхати не буде. А біля будинку будуть бігати пастися. Або я коли з роботи прийду, нарву. Горох будемо садити, і вже в найближчий час потрібно піти походити, обдивитися, де його можна вже посадити. Оце питання ще в мене про пекінську капусту. Чи хто садив її з весни, чи не садив, як вона себе поводить. На зиму, я знаю, садять, а весною перший оборот я не пробувала. Ну, бажання спробувати є, тому що, ну, так, поглядаю на пекінську капусту в магазині. Вартість її в нас в магазині Делікат 60 гривнів. Ну, своя ще є, то не купуємо. Так, подивилися і пішли. Але якщо око вже в її сторону повертається, то я думаю, вже бажання її їсти буде. Вона ніжніша, ніж звичайна капустка. Так що хочу також спробувати її посіяти. Я навіть і забула, що в коробочку я вже відклала ті рослинки, насіння тих рослинок, які я планую садити. Це і перчик уже відкладений, і мізуна відкладена. Також дуже подобається мені на смак. Головне, щоб її всякі жителі не загризли. Тому що дуже її також полюбляють не тільки люди, а й всякі комахи. Але ж капусту буду сіяти в першу чергу. Капусти буду сіяти багато. Я так для себе зробила висновок, що надіятися на пізню капусту не потрібно. Буду робити навантаження на вирощування ранньої капусти. Ранню капусту можна закрутити у банки, закрутити у трьохлітровій бутлі, я закручувала з аспіріном, її можна тушкувати. В банках з томатним соком можна використовувати на борщ, тому що не зрозуміло, що буде з пізньою капустою, як вона вродить. А якщо рання виросте, або в неї не буде іншого виходу, як вирости, тому що я планую її посадити під агроволокно. Це є обов'язковою умовою, там її не знайде білокрилка, і обризкувати препаратами я також не планую. Подивимося, що в мене з цього вийде. Цей метод я використовувала неодноразово. В подальшому підписуйтесь на мій канал, дивіться, буду все показувати, буду все розповідати. І хочу посадити В основному ранню капусту. Я її зріжу, законсервую, складу в банки, а пізньої посадю зовсім небагато. Вродить, буде добре, не вродить, обійдемося ранньою. Отакі у мене плани на наступний сезон. Починаємо вже втілювати. Свята пройшли, погода відповідає, будемо займатися.